Radio U A Chicago.
У студії Radio Chicago Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу. Отож, поїхали. В Україні знову заговорили про можливість відновлення авіаційного сполучення з Києва до Львова. Цього разу таку заяву зробив заступник голови Офісу президента України Ростислав Шурма в Давосі. Посадовець запевнив, що триває інтенсивна робота над відновленням авіасполучення в Україні та додав, що це буде обов'язково зроблено. Вам не здається, що дуже часто піднімають цю тему і непроста. Віримо, що скоро авіасполучення відновлять. Рухаємося далі. Прем'єр Спол... Словаччини приїхав з... в Україну. В Ужгороді Роберт Фіцо зустрівся з очільником українського уряду Денисем Шмигалем. Отож, відомо, що Словаччина не блокуватиме купівлю Україною зброї та техніки у словацького бізнесу і підтримає виділення п'ятдесят мільярдів євро з боку Європейського Союзу. Фіцо також підтримує курс України на євроінтеграцію. Вам не здається, що щось з лицем у Орбана після таких заяв, чи мені привиділилося? Рухаємося далі. США планують виділити майже дванадцять мільярдів доларів Україні, повідомляють у Reuters. Ці кошти спрямують на покриття видатків українського уряду та підтримку країни в умовах війни. У США сподіваються, що інші країни наслідуватимуть приклад і допоможуть Україні. За прогнозами, країни-донори забезпечать приблизно три чверті українських потреб у зовнішньому фінансуванні в дві тисячі двадцять четвертому році. Також Міноборони США припустило, що Київ вже цього року отримає перші американські винищувачі, а також відповідну інфраструктуру і запчастини. Цитую, ми працюємо як коаліція над програмою еф шістнадцять і прагнемо забезпечити початкову операційну готовність України з її програмою еф шістнадцять двадцять двадцять четвертого року, заявила помічниця міністра оборони США з питань міжнародної безпеки. ЄС готує нові санкції проти Російської Федерації, пакет фінпідтримки Україні до річниці вторгнення. Пакет включає тринадцятий набір обмежень для юридичних і фізичних осіб, пов'язаних з повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну у лютому двадцять другого року, а також довгоочікувану угоду про виділення Києву п'ятдесят мільярдів євро протягом наступних чотирьох років, частина з яких може бути виплачена одразу після укладення угоди. Ще п'ять мільярдів євро військової допомоги на рік і рішення передати Україні прибутки, отриманих від заморожених активів Росії. Також є частиною загального набору західної підтримки. В НАТО, в свою чергу, розпочало найбільші за останні десятиліття військові навчання. У них візьмуть участь близько дев'яноста тисяч солдатів країн-учасниць НАТО. Навчання почалися, повідомляють в Альянсі, коли американський авіаносець покинув Вірджинію сьогодні вдень. Головне завдання навчань – це перевірити, наскільки швидко США і Канада зможуть прийти на допомогу європейцям у разі початку бойових дій.
Союзники планують відпрацювати якісь перекидання військових через Атлантичний океан до Європи. Навчання триватимуть до тридцять першого травня. Ну і на кінець не хочеться про негатив. Отож, найкрасивішою японкою стала українка. На конкурсі «Міс Японія» перемогла двадцятишестирічна етнічна українка Кароліна Шийно, пише бі бі сі. До Японії вона переїхала у п'ять років і виросла у Нагої. Громадянство отримала у дві тисячі двадцять другому році. Реакції щодо перемоги українки у японському суспільстві різні. Дехто вважає це даниною часу та навіть політичним рішенням. Натомість організатори конкурсу назвали це можливістю переосмислити погляди на японську красу. У мене все. Почуємося після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.